Дивись, вони коли люди зустрічають чи бачать, то кажуть, от ти, ти, о, ти блогер, і... а не знають навіть хто я. Навіть як зовут, не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падола з району. У мене мама проста вчителька, а батько у мене в краснодірівчик, ну вони такі інтелігентні, начительні, там бабуся була негарна, там завідувала. Ну тобто така сім'я, якби проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я ще на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав там на гітарі, на фортепіано, вокалу мене понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти мо перед вокалом багато не заробиш, а займатися не хотілося. Я там створив маркетинга агентство Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава богу, от моє не життя зв'язала з онлайном і ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і собезпечив собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття. Тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро. Я дуже, дуже обичний пацан, ну, ні, не знаю. Мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато і е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше. Бро.